Дивіться, що я знайшов. Кришку від пляшки. Що написано? Десант. Так, давайте розбирати. Англійською мовою існує два слова: descent і ascent. Коли була ще Nokia тридцять три десять, хто пам'ятає, напишіть мені в коментарях, хто мав цю Nokia. Коли ти виставляв звук на телефоні, то був такий режим Ascending Sound. Ну, ми як дідовським методом, методом тику, нажимаємо Ascend. Спочатку він так та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та. Повишається гучність, йде вгору. Ascend – це підніматися, а descent – це спускатися. Згадайте, як десантники спускаються. І тоді, коли я це побачив в словнику, то я зрозумів, що descent для мене тепер десантники не просто якісь там швидкі військові, але це ті, хто спускається зверху, чи на парашутах, як завгодно, але зверху descent – це опускатися вниз. А ви це знали? Не знали, то поставте лайк. І дуже вам дякую за увагу до каналу. Підписуйтесь і не відставайте, будемо вчитися разом.